Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. 9 березня на голову правління співзасновника Центру протидії корупції Віталія Шабуніна було зареєстровано ДБР два кримінальні провадження за ухилення від військової служби та підробку документів від НАЗК. Сьогодні стало відомо, що Шабунін щомісяця передавав командиру батальйону підполковнику Юшку листи з НАЗК, у яких ця організація ніби просила відкомандирувати до них солдата Шабуніна. Про це повідомив журналіст Бойко. Крім того, як повідомляється, найсмішніше, що один лист, усього їх було 4, від 01.01.23 з підписом заступника голови НАЗК Ситника виявився підробленим. У системі документообігу НАЗК він взагалі не опубліковується. При цьому Шабунін ні в якому НАЗК військову службу, звісно, не проходив. НАЗК офіційно відповіло на адвокатський запит, що будь-яка інформація про відрядження до НАЗК військовослужбовця Шабуніна відсутня, йдеться в повідомленні. От цікаво, невже Шабунін думав, що йому так легко вдасться відкосити від служби та ніхто про це не дізнається? План, звичайно, він вигадав, дуже цікавий, проте зовсім не подумав про те, що його легко викриють з підробленими документами. На що він взагалі розраховував? Зауважимо, раніше Бойко Володимир стверджував, що керівництво НАЗК зараз запевняє, що таких листів ніколи не направляло і Шабунін їх виготовив самостійно. Однак є одне але в його словах. Бойко стверджує, що керівництво НАЗК розуміло те, що військовослужбовець не може проходити службу при НАЗК, і подібні листи є підставою для притягнення Новікова та Ситника до кримінальної відповідальності. Тому НАЗК начебто стало офіційно запевняти, що ніяких таких листів ніколи не направляло і Шабунін їх виготовив самостійно. Я думаю, керівництво НАЗК бреше, і ці листи справжні. Утім, це ніяк не впливає на кваліфікацію дій командира військової частини, який незаконно відрядив солдата Шабуніна до НАЗК, виплачував йому щомісяця 53 тисячі гривень, 23 тисячі грошового забезпечення та 30 тисяч додаткової винагороди за начебто виконання бойових завдань. Ці завдання, наскільки я розумію, полягали в тому, що солдат Шабунін виносив порожні пляшки з кабінету Ситника, йдеться в дописі блогера-журналіста. Поки важко зрозуміти, чи дійсно так було насправді, проте це питання викликає дуже багато питань. Як узагалі так можна було допустити? Та чому ДБР не надає більший розголос ситуації? Таких героїв українці мають знати в лице. Що найсмішніше, Шабунін досі запевняє, на другий день повномасштабного вторгнення він добровільно мобілізувався до ТРО ЗСУ для захисту столиці. Після вибиття росіян з Київщини зосередився в армії над серйозною роботою. Також Шабунін уперто стверджує, був у зоні бойових дій на сході, перебував у складі 207-го батальйону ТРО. Востаннє я повернувся зі сходу восени разом з усім 207-м батальйоном, який вивели на ротацію. І лише після повернення перевівся в інший підрозділ Сил оборони, продовжує переконувати він, хоча його слова викликають великий сумнів. І хоч Шабунін не перестає себе виправдовувати та заявляти про те, що відкриття проваджень є спробою медійної дискредитації, зрозуміло, що факти говорять зовсім про інше.
Його так звана військова служба говорить лише про те, що ДБР має серйозніше взятися за його справу та довести все до кінця. Такі махінатори мають відповідати за дії та нести відповідне покарання. Такою і є справедливість. До того ж, українці самі не залишають цю тему просто так та вимагають реальних розслідувань, бо це не лізе у жодні рамки дозволеного. Закони для усіх однакові, тому шансу відмазатися не повинно бути. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.